24 березня 2024 року, у неділю Торжества Православ'я, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси.
Благослови, Высокопреосвященнейший Владыко, кадило.
Його Високопреосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору.
О граде сем и всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся.
На богослужінні було прочитано молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Новое нестроение объяша нас, убийства и кровопролития, вражда и злоба умножишася да зела. Еще же и на церковь Твою святую воздвижеся гонение. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православныя, честное пресвитерство, во Христе диаконство, Весь монашеский чин и причет церковный, братию и прихожан святаго храма сего, поющих, предстоящих и молящихся зде, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з першою неділею Великого посту, з торжеством православ'я. Всіх причасників святих Христових Тайн сердечно вітаю з причастям. Святі тайни, які сьогодні ви отримали в ваші серця і в ваш розум, в ваше єство людське, хай пройдуть до самих глибин ваших душ, хай змінять вас і допоможуть бути святими, святими, мирними, спокійними, благодатними і благословенними на цій землі, землі скорботи, землі хвороб, землі людській. Всі, хто причастився сьогодні, не зупиняйтесь на цьому. Великий піст триває, і покладіть собі намір протягом Великого посту частіше причащатися. Якщо хто раніше причащався один раз на піст, причастіться три або чотири рази. Хто причащався раз на 2 тижні, причащайтеся кожну неділю чи суботу. Хто і так причащався кожного тижня, причащайтеся ще й на буднях, на літургії передосвячених дарів у середу або в п'ятницю. Причащайтеся частіше. Нехай цей Великий піст для вас стане періодом очищення, змінення і просвітлення. А також обов'язково приготуйтеся до соборування. Таїнство в храмах Черкас буде звершуватися з наступного тижня щотижнево. А сьогодні День торжества православ'я, день, в який ми святкуємо славу нашої віри, славу нашої церкви, завершення Семи Вселенських соборів та торжество нашої святої апостольської православної церкви. В усіх храмах та монастирях сьогодні звершується чин торжества православ'я, особливий молебень, який і ми з вами зараз будемо звершувати. А почнемо його з'єднавши з хресним ходом навколо нашого храму.
Після хресної ходи навколо кафедрального собору Черкаський архіпастир із духовенством звершили святковий молебень. На цьому богослужінні викриваються всі єресі та розколи, що існували та існують у церковному житті, а також прославляються святі захисники православної віри.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всевышний Боже, Владыко и Содетелю всея твари, наполняяй вся величеством Твоим, содержаяй силою Твоею, Тебе, Вседаровитому Господу нашему, мы недостойнии благодарения приносим.
Православия день празднующе, православнии люди наипаче прославим Виновника всех благ Бога, Иже еси благословен во веки.
Сей Бог наш, промышляя и утверждая возлюбленное Свое достояние, Святую Церковь, праотцев преступление отпадших, утешая неложным Своим словом еще в раи, основание ей положи.
Веруем во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимых же всех и невидимых, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, во едину Святую, Соборную и Апостольскую Церковь. Исповедуем едино крещение во оставление грехов.
Святейшим православным патриархом, преосвященным православным митрополитом, архиепископом и епископом, и всему освященному собору многая лета.